Будинок «Рекордсмен» із темряви. Мешканці О С Б Б Варшавське сто тридцять шість уже два роки документально живуть не в будинку, а на будівельному майданчику. Забудовник не перевів новобудову під житло, тож до Львівобленерго не надходить оплата за спожиту електроенергію. Сьогодні мешканці уже двадцять перший раз залишились без світла на невизначений термін.
Ну, почали світло виключати, напевно, з липня чи серпня минулого року. Перший раз виключили там на, на три доби, пам'ятаю, якоби за заборгованість. Ну, тут в дійсності мали якісь заборгованості мешканці. Потім виключали на одні, на одну добу, дві доби, було і на три доби регулярно.
сто двадцять шість квартир, два продуктових магазини, перукарня та стоматологія вкотре без світла. Львівобленерго нарахувало їм понад сімдесят тисяч гривень боргу.
Ви стали в першу чергу заручниками ситуації, бо забудовник неналежним чином віднісся до своїх зобов'язань. Тобто він, забудувавши цей будинок, оформивши його як житловий будинок, ніяким чином не вжив заходів щодо законності підтвердження зовнішніх мереж, легітимності цих мереж, внутрішніх мереж електричних, безпеки людей в цих приміщеннях. Він кинув вас на призволяще.
За електроенергію боргів немає, запевняють мешканці та приватні підприємці. Їм не на руку, коли у магазинах псуються продукти, а діти залишаються голодними.
І ми вселилися, і почалися проблеми з світлом. Проте, коли купляли квартиру, ніхто не попереджував про те, що у вас будуть проблеми з світлом.
Люди платили по сто п'ятдесят гривень з квартири, ну так визначено було, скажімо так, ну, орієнтовно.
З іншими комунальними послугами проблем у будинку не було і немає. Ось у цій будці знаходиться головний лічильник будинку за адресою Варшавська, сто тридцять шість у Львові. Однак до мережі він не приєднаний. Львівобленерго не має на це права. Будинок уже сім років як не житлове приміщення, а як будівельний майданчик. Періодично живуть у темряві львів'яни з лютого дві тисячі десятого року, коли на папері будинок здали в експлуатацію та почали заселятися. Щоправда, на відсутність електрики чиновники не зважали, усі відповідні підписи є. За три роки некомфортного життя терпець увірвався. Під стінами ратуші мешканці Варшавської пікетують. Коли до львів'ян ніхто не вийшов, усі рушили у кабінет міського голови. За словами обурених, саме мер дав дозвіл на їх заселення.
Він завірив листом, що будинок готовий до експлуатації.
Міського керманича не дочекалися. До людей прийшли із департаменту житлового господарства. Присутність чиновника та його відповіді пікетувальників не влаштували.
В департаменті проводились не разово наради, не одна нарада і не дві, де ми чітко вималювали всі дорожні карти, де підрядник що міг робити, він робив. Обленерго пішло на поступки, внесло зміни в свої технічні умови.
Головної людини міста обурені львів'яни так і не дочекалися. Їм призначили прийом на завтра. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.